Привіт, це «Хвилина Землі». Мій собака має такий вигляд. Але є й собаки, які мають інакший вигляд – такий, такий або такий. Вони настільки різні, що у приналежність їх до одного і того ж виду важко повірити. Водночас, хоча у котячому світі і є деякі дивні породи, коти здебільшого виглядають і поводяться набагато більш схожим між собою чином, ніж собаки. І справді, собаки набагато різноманітніші, ніж коти, за винятком того, що це не так. Тому що при усіх цих зовнішніх відмінностях, які вчені називають фенотипним різноманіттям, домашні собаки напрочуд нерізноманітні на рівні ДНК. У середньому лише крихітна частка ДНК собак варіюється від особини до особини, приблизно як і в людей, що в кілька разів менше генетичного різноманіття у котів. То чому ж собаки виглядають і поводяться настільки по-собачому, на відміну від людей чи котів? Ну, тому що важливо, як генетичні відмінності розподіляються всередині виду. Замість генетичних відмінностей погляньмо на кольорові точки. Скажімо, у вас є сукупність точок, яка містить однакову кількість точок чотирьох різних кольорів. Тепер розділіть ці точки на чотири групи. У кожній групі наймовірніше будуть представлені всі кольори, тобто кожна з груп міститиме усе різноманіття, яке існує між усіма точками загалом. З іншого боку, кожна група може складатися з точок лише одного кольору. В цьому випадку всі особини кожної окремо взятої групи дуже схожі між собою, але помітно відрізняються від особин з інших груп. Такий приклад нагадує те, що ми зробили з собаками. За століття ретельної селекції ми розділили різні гени та їхні варіанти, сформувавши різні групи собак. Як результат, собаки різних груп, які ми називаємо породами, генетично дуже схожі між собою і сильно відрізняються від собак інших порід. Ось як навіть без купи генетичних варіацій ми в підсумку отримали собак з такими виразними відмінностями. Погляньте, наприклад, на короткі лапи у такс і на надзвичайно довгі лапи у хортів грейгаундів. Порівняно із собаками, коти характеризуються більшим загальним генетичним різноманіттям, але оскільки ми не розводили котів настільки довго і настільки ретельно, котячі породи відрізняються набагато менше. Кожна порода все ще містить багато генетичного різноманіття, яке існує у виду в цілому. Тож коти в межах певної породи генетично не дуже схожі між собою, в той час як коти з різних порід можуть бути генетично дуже близькими. А як щодо нас, людей? Що ж, люди в межах однієї популяції мають між собою не набагато більше спільного, ніж з людьми, що належать іншим популяціям. До того ж, з причин, які ми не до кінця розуміємо, кілька ділянок в собачому геномі мають величезний вплив на зовнішність собаки. Наскільки нам відомо, варіації лише в 14 генах зумовлюють майже всі відмінності у розмірах собак.
Порівняйте це із кількома сотнями генів, які визначають зріст та індекс маси тіла людини. Тому неважко отримати собак за 40-кратним відношенням по масі. Але собаки не найвидатніший приклад. Ми вивели курчат з відношенням мас, яке дорівнює 15, і перетворили непоказну рослину під назвою Брасіка олерачеа або просто капуста на багато різноманітних і смачних форм. Тож, незважаючи на те, що всі коти сьогодні на вигляд дуже схожі, якщо врахувати додаткові 100 років ретельної селекції, ми, ймовірно, могли б вивести породи котів, які відрізнятимуться між собою не менше, ніж собаки. Але спочатку нам варто подумати, чи не стане виведення порід велетенських котів катастрофою.